Вітаю, з вами Тера. На що сьогодні нам скоригувати своє бачення? Що нам підкажуть руни? Що буде нам у пригоді? Давайте подивимось на енергії дня сьогодні. Що нам буде в допомогу? Дуже важливо стримувати внутрішній гнів, внутрішній, знаєте, такий страшний порив може бути часом, коли людина не стримує своїх висловлювань або поведінки, або чогось такого. Знаєте, сьогодні буде порив дуже зробити щось дуже гарне, дуже нове, дуже таке, знаєте, для себе важливе. І саме головне, що може бути, знаєте, статись так, що на цьому будуть шляху якісь препони, будуть події, які можуть вибити із колії, да, із цієї стезі. Але треба брати себе в облогу, як то кажуть, і обов'язково себе, можливо, монету, як це то кажуть, себе настроїти, себе монету, як, промотиви, мотив, мотиват, мотивацію собі зробити, да? Тобто зробити так, щоб бути впевненими в тому, да? І на цьому шляху йти особливим чином. Тобто дуже важливо звертати увагу на такі події, які будуть траплятися, не впадати в паніку, не йти за страхами. Тобто страхи будуть пророблятися по всьому, може виходити дуже, знаєте, такі темні сторони свідомості і можуть знаходити своєю, знаєте, такою прижимистою рукою і, і блоки. Тому будьте уважні, і на це буде дана вам сила, буде дана вам е, витривалість для того, щоб ви подолали цей шлях, щоб ви зробили те, що необхідно е, в собі змінити. І оце, ці зміни, кардинальні зміни сьогодні будуть, е, вони проведуть вас е, на той шлях, де свідомість і ваша Поява уже в новому амплуа, скажімо так, да, в новому стилі. Можливо, хтось сьогодні буде робити щось таке для свого бізнесу нове, для, в роботі, прояви, які будуть давати, знаєте, дуже такі кардинальні зміни. Людина от сиділа, сиділа, думала, гадала, щось там собі накручувала, а сьогодні така рішуча, вона хоче, вона змінює напроч все. І от сьогодні будуть день для таких змін. Він буде, знаєте, робити все для того, щоб ви проявилися як людина, як спеціаліст, як людина, яка має рацію, яка знає, що робить. Бачите, навіть руни поверху допомагають зробити те з захистом богів, тому що боги, вони дуже допомагають. Давайте візьмемо ще карту, яка буде нам допомогу. Це озаріння, бачите, це те, що ми повинні бачити в себе, в собі. Да? Ми бачимо, ми присвічуємо всім, виявляємо оцю особистість свою, яку а, повинно а, проявити. Не можна, щоб вогонь, котрий в, в нас всередині сидить, щоб він грів тільки нас. Він не зробить того важливого свого значення, не проведе. Якщо так буде, він може потухнути, тому що для себе це дуже важко стримувати. Да? Але якщо вами керує дуже велика мрія, коли керує вами великий, знаєте, смисл не тільки для себе, це буде проявлятися, це буде давати особливі, особливі е, наслідки. І Всесвіт, і боги будуть підтримувати. Хто в рунах, це просто, знаєте, іспит для людей, які зараз координуються тим, що саме світло треба в собі пробуджувати, розповсюджувати і давати, берегти і допомагати іншим бути в цьому шляху сильними, брати на себе відповідальність, проявлятися. Да? Тобто зараз саме свідомість формується і людина формується. Да? Вона робиться такою, Якою, от зараз, яка вона є, такою вона проявиться. Да? Тобто от, не, не бійтесь проявити свої кращі сторони сьогодні. Сьогодні на все буде сила. І хай ця сила веде вас, хай буде е, все справжнє і вогонь, який ви будете світити, як Прометей, людям, він буде вести цей вогонь і вас, і давати віру і е, е, надію тим людям, котрі йдуть за вами. Я бажаю вам самого найкращого, мира, здоров'я, благополуччя. Е, Пишіть, що ви прожили в цих рунах в коментарях, як проходять у вас ці проживання, які у вас є запитання, не стидайтесь, не бійтесь, пишіть, ми будемо спілкуватися. Це дуже обов'язково, тому що, можливо, хтось в якомусь заторі стоїть і не може вишлях, шлях знайти, да, не може вийти, не може скоригувати своє життя і крутиться, як ота білка в колісі, знаєте, і стрибає, стрибає, все робить, а вже виснажилась людина. Тому пишіть, ми будемо спілкуватися і, можливо, десь зусиллями об'єднавшись, ми виберемо той правильний шлях, який буде для вас, саме для вас, дуже важливим. От. Записуйтесь на особливі особисті консультації і будемо спілкуватися. На все добре, гарного дня, терпіння, сили внутрішньої і обов'язково все це з любов'ю з, до, до себе, до, до інших, для, до рідних, до всіх, до Всесвіту і з подякою до богів. Дякую вам, на все добре. Гарного дня!